Чи є в супермамі сценарій? Ні. Чи кажеш ти все, що хочеш? Також ні. Привіт, мене звати Саша, я учасниця восьмого сезону, а також мама, яка полегшує життя батькам, ютуб-каналом, до речі, де буде влог із закулісся, і табором та івентами для мам. Всі знімальні дні з учасницями є редактори, ті, що підказують фрази, запитання та направляють. Без них наші питання були б як розмова ввечері на кухні, адже нам не було цікаво своя чи орендована квартира, інтимне життя дівчат та інші деталі, які так потрібні С Т Б. Були моменти, коли я відмовлялася казати те, що просять, бо, звісно, це шоу, їм потрібні перегляди, але змушувати вас ніхто не має права. І змонтувати щось інше, перемонтувати фрази і так далі також ніхто не буде. Проте ви повинні розуміти, що добрими вам також не дозволять бути. Як то кажуть, нікому не буде цікаво, тому іншого виходу тут немає. Отже, самі вирішуйте, чи є у вас сили і бажання на цей, як нашій четвірці здалось, нелегкий шлях. А для тих, хто дивиться, не забувайте, це шоу. Дуже багато чого не показали, і я з впевненістю можу сказати, що наша четвірка була крута. Кожна цікава, навіть якщо десь один